Привіт, друзі! Я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами подивимось на ось таку кастрюлю, котру ми придбали нещодавно. Дуже-дуже вона мені подобається, крутезна, я вже її використовувала. Хочу вам сказати, що це каструля на 3,2 літри. Ось ви бачите, ось такої фірми, подивіться. Раніше я ніколи таку не використовувала посуду, не знаю, що та як. 22 см, ось подивіться, кришечка. Ви бачите, де її можна мити, тобто це керамік. Ви бачите, де її можна мити, тобто це посудомийна машина, тобто все добре. Ось, бачите, написано, що це якийсь алюміній. Ну, взагалі, хочу сказати, що я її використовувала, мені дуже-дуже вона сподобалась у використанні. Я, коли ми приїжджали, її, звісно, убрала знову у карабульку. Ось її хлопці та дівчата, всі параметри, якийсь опис. Ну, тобто нажимайте на стоп-кадр, дивіться. А я зараз вам покажу, як вона виглядає. Мені, ще раз вам кажу, сподобалась ця каструля. Давайте, мабуть, я зараз відключуся, достану її, а потім вам її покажу. Ось так вона виглядає поближче, кришка. І є ось такі спеціальні штуки, щоб нічого з кришкою не сталося. Ну, я потім їх уберу. Ось така поверхня. Тут, мабуть, точно, що алюмінієва каструля, і вона є ось таким покриттям. Ось така кришечка спеціальна, в котру можна додавати якісь соуси, якщо ти щось будеш готувати, ну, наприклад, якісь спеціальні блюда або специфічні. Чуть не розбила цю кришку. Ну, тобто, ось така краса. Я в неї сьогодні хочу приготувати борщ для своїх хлопців. І тепер можна її спокійнесенько використовувати. І вам вирішила зняти ось такий огляд, щоб все показати. Ну і насамперед собі теж зробити таку пам'ять на той посуд, котрий я придбаю і потім його використовую. Все, друзі, до нових зустрічей, па-па. Насолоджуйтесь життям і швидше нам мирного неба.